А ми ще, а ми ще пливемо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. Я колись запитаю тебе, ти ж керуєш усім там на небі, чому нас не покликав з собою? Що невже не сплатили ми долю? Що невже ти вважаєш так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе. Вже трьохсота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса. Ми ще, ми ще воюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. А ми ще, а ми ще поїмо, а ми ще, а ми ще потанцюємо. Ти металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди титани. Єдине, про що попрошу тебе, хай всі наші не будуть забутими. А ми тут, поки дихаємо рівно, все стабільно, плюс-плюс, все стабільно.